Боже, що це? Тверда обкладинка. Це ж я ввечері буду читати, вона мене вдарить кутиком і приб'є. Боже, яка обкладинка. Це ж воно загнеться, потім ще порветься. Хто таке робить? Блін, ну це одиночка. В одиночках зазвичай сюжети доволі куці, нерозкриті персонажі, мало тексту. Що, серія? А, та ні, чекай, поки то вийдуть всі частини, то я вже помру. Куплю, коли всі вийдуть. Блін, а чо нема мапи? Аха, на що вони ту мапу вліпили? Здорожчали тільки друк, так би книга дешевша була. Що це мені першому прислали передзамовлення? Напевно, більше її ніхто не брав, книжка говно, напевно. Чо мені останнім прислали передзамовлення? Це тупо неповага до читачів. Кому пропустили, боже, і за що вони тим редакторам платять? Якийсь занадто вилизаний текст, походу, шаїшка робила. Боже, чого якийсь такий жовтий папір? У нього сцяли чи що? Грошей на нормальний папір нема. Боже, який світлий папір, аж сліпить. Вони знов видають п'яту частину серії в цій галімій обкладинці. Це жах. Що, вони п'яту частину видають в новій обкладинці? Це тепер всі решта перевидавати і перекупляти? Ви що гоните, блін? Хворі нахрін?